одно проб'ють, мені здається. Ну, я за драфт команди, якби ДМів. Ну, просто по драфту.
Я просто в тому плані, що тут Аріанні що треба зробити? На врив, ну, Мальфіта повісити шарик і дати свою ульту.
Ну, це дуже. Та, я тобі скажу так, Мальфіт просто не буде встигати навіть вриватися, коли його будуть зносити. Просто, ну, і навіть якщо Оріанна повісить шарик на ульту Мальфіта, ну це дивись, ульта Мальфіта дамажить десь 200-300 хп, Оріанни шарик, ну плюс 300 хп. Це вони знесуть двоє одному чемпіону 600 хп. Ну хай 1000 вони знесуть, а в кожного чемпіона мінімум 1500 хп. Це їм не допоможе. Це їм треба знести чемпіонам по 1000, ну треба роздамажити їх на пів хп спочатку, щоб когось забрати. А при тому, що там Сет за щитом, Вуконг, який просто хілиться, ну, якби це буде важковато, коротше. Ну, дуже так, дуже, ну, так якось. Але можна виграти, дивлячись, як зіграє ботлейн, якщо ворожий ботлейн програє, то можна виграти. Я чекаю гру проти крабів, зараз побачимо, як ми з ними зіграємо.
<laughs> Ну що, будете мститися за минулий фінал?
Тато, ми поміняли гравців трошки, нічого. Минулий фінал, а ми туди і не вийшли, ми з ними, ми програли в полуфіналі і не вийшли туди, але нічого. Нічого, да, в нас тоді були лаги, то ми, звісно, дуже сильно цей, трохи подивимось.
Віддали. Так, ну що, тут все вже починає.
Так, ну що, дивись, непогано, непогано, Сет домінує, а Сета просадили на пів хп.
Да.
Сет просажений просто. Сет просто просажений вже на пів хп, але я не думаю, що це сильно йому завадить, просто щоб грати. Хоча Мальфіт щось вирішує його натикати.
Ну, у Мальфіта вже ХП нема через це.
<laughs> Боже, ти не побачив, як там Мальфіт просто задоджив. Ой, цей Мальфіт задоджив єшку Сета, чи побачив?
Побачив, побачив.
Зараз я не. А, да, бачиш, да. Я просто стрім дивлюсь, ну повтор дивлюсь з затримкою, то таке.
Так.
Ну та зараз нічого не буде відбуватися, тому що, дивись, Вуконг пішов на full clear леса, поки він п'ятий не візьме level, він на ганг виходити не буде. Це дуже правильно зі сторони ДМів. Тобто треба брати п'ятий level, а Мундо вже запізнюється. Тобто у Вуконга вже є преимущество. Він взяв повністю full clear ліс, Мундо ще забирає тільки синій, Вуконг зараз забере краба, вийде на ганг на Джинксу, скоріше всього. І скоріше всього вони виб'ють з неї flash або заберуть її. Ну, не зрозуміло.
А зараз будемо дивитись.
Ну я би вибив з неї flash просто і вибив би її. Навіть Рейкан міг зіграти з флеша.
Ну, так.
Можна було спробувати вибити flash, розміняти flash АДК на flash Джинкси.
Там.
І потім зайти ще раз на ганк. Ну, Вуконг за п'ятим піде, він 100% піде за п'ятим.
Да.
О, Сета вбивають.
Та він вже пішов. Та Сет повинен вийти, там є флеш, повинен вийти.
Сета вбивають. Я думаю, що вб'ють.
Замідло схопив.
Я думаю, що його вб'ють.
Стяжечка вийшов, навіть флеш не вийшов.
Його вб'ють, вб'ють. Хлопче, вб'ють.
Жадібно зіграв. Треба було з флеша виходити, коли топор зловив.
Та, треба було взагалі flash просто нажати. Просто не можна було кнопки не нажимати на flash. Він пожалів флеша. Але дивись, все одно зараз він прийде до Мальфіта і буде пробувати з Вуконгом з флешом вбивати Мальфіта.
Ну, там до Мальфу він зараз все. Ну, ви відпушив, запушив і все, і back. І зараз четвертий на п'ятий будуть. Ой, ну буде на шостий на п'ятий і все.
Ну так, він буде просто стояти. Ну добре, нічого не відбувається, якби не сильно реалізовують, хоча в Вуконга є ульта, в Рейкана є ульта, можна було вибити кнопки якісь на міді, можна було вибити кнопки. Ну, Оріана без ескейпів, можна було щось зробити. Ну ось, підійшов Мальфіт.
Мальфіт вже на міду.
Ну, Мальфіт стоїть просто час втрачає, звісно.
На варді.
Ну, можна спробувати потрейдитись.
Ну, Мальфіт просто стоїть на варді. Його там бачили. От Мальфіта зловили.
Вб'ють, думаєш? Я думаю, що в них не хватить демеджу його вбити просто.
Ну, мінус флеш.
Не хватило демеджу, та.
Обана. Врив.
Мінус ульта, пішов заміс, да.
Не вистачає дамагу ще у Ріпендіпа. Мани нема. Ну, все, розбіжались. Сета знов вбили.
Да, це точно.
Ну, да.
Все то вбили вже 2-0, іде так, ворожий. Можна було і Вуконга догризти, насправді.
А і догризуть, догризли.
Да, догризає Вуконга. Ні, Мальфіта відпустять.
У Коркі немає мани просто він.
А він нічого не зробить, поки не виформить слоти. Ну це дуже погано. Для команди ДМів це дуже погано, тому що команда зараз, а як це інша команда з Social Trash, так?
Да, соціал треш.
Команда Social Trash, вона зараз Джинкса просто лутає пластини на шару. Ну якби це Джинкса під Юмі. Те, що про ми казали, якщо, ну, якби не розфармиться, Джинкса розфармиться, буде погано. Але, ну, її не задайвили, нічого до четвертої минути не зробили. А вийшло так, що навпаки, блін, команда ДМів отримала якби по шишці, я не знаю. Але зараз буде teamfight, побачимо, як в тімфайті вони розіграються. Мальфіт з ультою, без флешів, 3 флеша, 2 флеша в команди Social Trash і 4-3 флеша в команді ДМів. Ну, команда по флешам виграє команда ДМів. Капець, Рейкан застілив краба.
<laughs> А Малагар вміє, Малагар дуже добре грає на Рейкані.
Найс. Блін, я б не ходив би на цього дракона, блін, просто не йшов би. Тупо дракон ні о чому. Цей дракон земляний просто ні о чому. Ну зараз буде Коркі стоїть на пакетах, вдиви, чилить, вони його не бачать. Ой-ой-ой-ой, пішов заміс. Ульта від сета. А, Джинксу ніхто не закрив, боже.
Джинксу, да, вона ж настрілювала, там починала стріляти.
Да, так, можна розігнатися і вибити їх. Давай, чувак. Come on, come on, come on, come on. Розженешся, виб'єш їх. Ні.
Давай, да.
Тупо Зері перестріляла. Ну, якось трошки команда Social Trash розійшлася вліво-вправо.
Чи нормально. Ну, вони розгубились на бійці.
Ніч. Ну, я тобі скажу так, погано
Їх розвели просто.
зайняли позицію. Погано зайняли позицію для тімфайта. Треба було заходити через мід. Треба було заходити через мід. Якщо ти заходиш через низ, дуже важко.
Ну, Джинкса знизу підійшла і все. І вона там сама була знизу.
Зараз побачимо, що буде з Герольдом. Якби у команди швидше відкадешиться ульти. Тобто у команди Social Trash швидше кадешиться ульти. Їм треба забрати Геру, відкривати мід або низ, повністю розганяти Джинксу. Можна навіть пофайтитися, можна навіть зараз почати файт, поки ульти не відкадешились.
Я ловлю, не встиг.
Ну, о, Вуконг, боже, Вуконг, мінус флеш, окей.
Ай-яй-яй! Мінус флеш, не туди, там товста стінка.
Окей, нормально, ну добре, нормально. Ну, нічого, буває.
Там.
Так, ну все, Герольд, мінус вишка, мінус ФБ. Ну, ставим, ставим, хлопці. Можна агресивніше, насправді. Тут в них ще ультів немає.
Ой, Малагар.
Забрали Рейкана, пішов далі в льот.
Забрали вежу.
Да, майже, майже, майже. Зараз по шишці отримують. Да, мінус 2. Далі Джинкса. Та догравати треба на Джинксі. Давай, хлопче. І по Зері ніхто не грає, грають по Вуконгу дуже сильно.
Ну, він був побитий, тому вирішили його забрати.
Треба було більше по Зері грати. Ну, треба й до Мальфіта йти, забирати вишку за це, хлопці. Ну, дивіться, Мальфіт соло. Ну, Джинкса можна було чи вниз вишку, щось зробити, зафармити щось. Фармим, фармим, бляха, довго бігали.
Ну, Джинкса побігла.
Вона не встигне, зараз це буде помилка. Якщо вона піде пушити пластини, вона помре просто.
Да, до неї вже йдуть.
Чекай, просто треба відійти, треба відійти, туди взагалі не лізти, вони чекають, боже.
Он же команда пішла.
Крінж. Ну, о, добре, мінус цей.
А, вийшла.
Мінус гост. Ну, в неї була гост, вона, видно, задумала потратити гост. <laughs> Це була тактика.
Ну, гост ну флеш відкачується швидко. Ну, гост на гост розмін пішов. Ну, Зері так само гост прожала.
Непогано. Ну тоді, блін, тактично зіграли гравці АД керрі. Але Джинкс скейлиться, Зері скейлиться, Коркі скейлиться в лейт.
Кілиться.
Ну, Оріана теж скейлиться, не все так погано. Треба було душити цю Джинксу.
Проблема зараз у ДМів цей топер. На сеті дуже погано. 0-4 йде.
Мальфіт переграє. Ну зараз Мальфіт його буде вбивати один на один.
Хоча це Сет, це все ж таки Сет.
Ну, от Мальфіт його майже вбив вже.
Так, він його перетрейдив, просто сказав: "Хлопче, йди додому, мені я тут постою".
А що у нас тут? А тут Мундо Tower Dive вже зробив.
Корки зараз bait, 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 його заберуть просто. Ну, Сет, Мальфіт дограє по Сет. О, там пішов знизу trade, ми не помітили, як вбили Зерів, вбили ще Вуконга.
Да. І я його якраз і дивився.
Ну, Джинкса розганяється, Social Trash розганяє Джинксу просто.
Да. Далі Джинкса буде стріляти. Ну, у ДМів відкрився зараз цей Bounty. Увімкнулась по вежах. Зараз більше грошей будуть отримувати.
Да, може. Так і буде, якщо вони будуть їх пушити, <laughs> ці вежі. Ти казав bounty. <laughs> Непогано. Непогано. Ти бачиш, щось ДМів не везе на цьому турнірі, блін. Але дійшли до такого рівня, зараз побачимо, блін. Ну, мають заскейлитись, розіграти. Плюс у них є один дракон, може, візьмуть другого дракона, душу візьмуть, щиточок буде. Але Джинкса late, плюс Юмі, блін.
Джинкса late і цей Мундо, який вже почав пробивати. Мундо 11.
А Мунду не проблема, можна пройти пішком поміж нього, просто не чіпати нього, вбити Джинксу і все. Але зараз будуть дайвити жорстко Сета, от Вуконг, Мундо і Мальфіт, оце прикол, звісно, жорсткий.
От, пішов врив по корті одразу.
Може, заберуть Сета, Корки підходить, Рейкан туди стягується. А, пішов заміс, так?
Тяжечка від Аріани. Ну, Аріана повинна вмирати за це.
Ай, хлопці далеко зайшли. От не треба було це робити, дуже помилково. Без Джинкси тим більше.
Джинкса не влучила.
Просто грати через Джинксу. Зараз Рейкана заберуть, Рейкана доб'ють.
Да.
Рейкана Джинкса добрала. Зараз добере й Вуконга і Сета, треба їм виходити. Хлопці, біжіть, там Джинкса, там жопа.
А Сет
Там просто. О боже, вона розійшлась по цілям. Ні, Боже, автоатака в кріпа. Єсть, забрала Сета.
<laughs> забрала. Зараз вмирає.
Ай-яй-яй, боже.
Вмирає. І Юмі вмирає за це.
Та, бо треба було допомагати Мунду вбивати Вуконга і не паритись. Просто не паритись. Мундо затанчив фул вишку, бідний, а Джинкса його кинула. Просто кинула цього чувачка. Ой-ой-ой, Оріанна. Ну Оріанна, що Вуконгу?
Ой, Аріана зараз може підставитись. Ну, Аріана живе цей fight.
Да.
Ну, вона не вмерла. Двічі повинна була вмирати.
Так, але Джинкса могла краще зграти, забрати собі triple kill, забрати дракона для своєї команди, просто набрати кілів. А так дракона зараз забере команда ДМів, другого дракона для себе в копілочку.
Да, ну Зері ще і байтить на себе двох гравців одразу.
Да, просто таке відчуття, як і начебто Джинкса і Юмі і окремо грають Мундо, Мальфіт і Оріан.
Кіт. І от зараз.
Це може все таке.
Ні, не впаде, не встигне впасти.
Ні, вишка знизу не впаде точно, вони її відпушать, це 100%.
Джинкса Що там у Джинкси? Джинкси вже кровопийця, бластер.
Я б. Ну так, Джинкса на перефармі. Я б на їхньому місці спробував би за.
Ну, Джинкса не дуже на перефармі. Подивись на Зері, у Зері 8800, у Джинкси 8600.
Та, але Зері сама, а Джинкса під Юмі. <laughs> Ну, типа.
Ну, от і я кажу, що вона не дуже на перефармі.
Ні, ну можна. Я би забрав барона, спробував би забайтити. Так в неї є Мальфіт, в неї є Мундо, в неї є Оріанна. Типа, спробуйте забрати барона, закінчити гру. Поки в Джинкси є якась, ну, є якийсь damage, і плюс не такий жорсткий damage у Коркі, Вуконга і Сета.
Зері.
Можна було спробувати щось зробити. Зараз Джинкса просто дає фармити Коркі, дає фармити Зері, і коли Коркі вийде на рівень Зері, а це там Ріп енд Діп, цей на Коркі грає, так?
Да-да-да.
То ну буде дуже весело.
Сахарна мамочка так само грає дуже гарно. Він, ну, в минулій грі МВП отримав.
На Зері, так. Ну, це його мейн, по-моєму, наскільки я знаю. Тут взагалі вони на мейн грають. По-моєму, і лісник на мейні, Зері на мейні, Коркі на мейні, і тут саппорт на мейні виходить, так? Тупо мейн команда.
А тут вже все, права на помилку немає.
Це вже награна комбінація, награна комбінація.
Ну, вже й додаткове золото з веж впало.
Можна забрати Коркі на міду.
Немає.
Ай-яй-яй. Злякався Мальфіт, треба було flash давати, урон, пробувати забирати.
Ну, він не знав, де знаходиться.
Виходь, виходь, є. Є damage, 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 damage по Коркі. Блін, ще й цей підключився сюди через телепорт.
Сет.
Виходить Джинкса. Виходить до Джинкса, забрали Мальфа, да? Але половину кнопок віддали, можна нав'язати fight і пів хп Коркі.
Да.
Ну, Мундо, будеш щось робити? Можна ще раз спробувати нав'язати fight? Пів хп, чуваки, атака. Ну, треба забрати їх. Або брати барона, байтіть їх на барона. Хлопці, забирайте барона, щось треба зробити. Ну, прибрати когось або барона, боже, не попала другим скілом. Давай! Ай, на базу полетіла ракета, бачив, маленька.
Та там і Мундо топором не влучив.
А барона, все правильно, барона не будуть барона.
Ні, вони просто вибили варти все.
Блін, пів хп, ульта була в Оріани, можна було flash ульт нажати, все що завгодно зробити. Але це гра, дуже важко побачити з гри це. А тепер пішов fight. Ці прийшли на повним хп, зараз знову відкадешаться кнопки у хлопців.
5 в 3. Ой-ой-ой, ось каркан дав прокаст невеличкий.
Да, непогано.
Ульта, кушка і все, і пів хп нема.
Зараз буде драка, зараз буде драка. Корки треба взяти пакети на базі.
За пакетами треба повертатись.
Ну, треба так, але пів хп Джинкса, пів мани. Ну, ось він повертається. Зараз він прийде і буде, ну, треба щось робити в цей час, поки там беки, ці флешбеки, сета немає. Да, барон, о, супер.
Барон, ну стартанули, сет.
Ну, беріть, беріть.
Беріть, сет поки дойде, можна забрати, можна щось зробити. Давай, вже до кінця треба, хлопці. Вже треба просто до кінця. Да, yes.
Забрав, Мунда забрав.
Добре, це хорошо, але пів хп виходити, треба виходити звідси. Або догравати, або виходити.
А тут Сет вже.
Джинкса бігає вліво-вправо.
Тут же Сет прийшов.
О боже, як вона задоджила, непогано. Ну, це було непогано. Команда крабів теж непогано зіграла. Зараз, якщо Джинкса десь помре чи помилиться і віддадуть душу дракона, буде не дуже весело. Да. Це було непогано для команди Social Trash. Команда крабів треба було швидше бекатись. Бачиш, Коркі довго чекав взяти свої пакети, дочекався, що барона забрав.
І він їх так і не взяв. Він їх так і не взяв. От стоять кістки.
Ну, його зараз, ну, зараз візьме, зараз візьме. Зараз драка за дракона, це, походу, вирішальний fight. Якщо команда ДМів програє цей fight, вони просто закінчать Social Trash, команда закінчить гру.
Ну да, це останній.
Зараз Оріана постарається напоукати їх або щось робити. Я б на їхньому місці шукав би команду ДМів і пробував би вигравати. А ДМи знають своє діло, вони зараз будуть кайтити їх на кнопки і старатися забрати.
А вони віддають.
Просто зіграти в Джинксу.
Вони просто віддають.
Віддають дракона.
Да.
Да, віддають дракона. Бояться.
Вони перечікують баф на Шора.
Бояться, що вони закінчать гру.
Вирішили, що не треба зараз битись.
Ну, просто так там баф на Шора мало що вирішує насправді, але просто можна, якщо пофайтитись погано, закінчити гру можна, не впевнені в своїх силах ДМи, але можна було спробувати. Хоча б, знаєш, як спробувати корки через пакет зіграти, просто кнопки вибити, залетіти і назад повернутися. Просто забайтити на якусь фігню спробувати.
Та
Але добре, надійно грати це теж дуже класно. Тобто, відійшов, це супер. Вирішили класно.
що у нас тут? Ну, от Джинкса забирає увесь ліс своїх опонентів.
Там забрати, що робити.
Та могла би і синій забрати ліс. Все одно там була разом. Все, бафа нема. Так, ти тут? Ти тут. А чому я тебе не чую?
Не знаю, чому я тебе не чую. Ладно, дивимось далі. Що в нас тут відбувається?
А я тут просто
А, ти тут. <laughs>
комп'ютер вилетів, щось прийшлось з телефону зайти. Не знаю, думав, що тебе стрім заглючив.
Ось Сета зловили.
Да, come on, пішов teamfight. Зараз, о, стяжечка, ульта, він ще встиг кнопки нажати. Блін, ну це вирішальний fight. Тут можна забирати дракона старшого, забирати барона, закінчувати гру. Ну, тобто дракон, барон, забайтити їх на дракона, заберуть дракона для Джинкси, це easy гра. Я не знаю, як ДМі будуть. Ну, хоча, о, ну це буде дуже важко.
Де ми в розмін? Де ми в розмін просто йдуть.
Треба розмінювати, да, вони не встигнуть, а може і встигнуть, якщо корки підуть.
Встигну, там Джинкса ой, Ціана стріляє. Однозерім повинна настріляти.
Зері, да, настріляє. Настріляє. Вони віддефають цього дракона. Хоча треба йти Мальфіту туди, просто чекати це хлібалом і старатися не відпускати їх навіть з бароном. Навіть якщо там буде барон, не відпускати їх з бароном. Типа 5 в 4 треба бігти, ультувати туди, просто ульт нажимати і грати по ним.
Ульт?
Ну так, він так і робить. Все правильно зробив хлопець, навіть якщо він помре, але це клон, це просто клон.
Циклон, да.
Ну хоч когось зловити, треба до кінця було йти. Ай, ну ладно. Окей, ДМ дуже класно, всі молодці відіграли. Бекнулись, відійшли, розміняли на дракона, хоча була б команда Social Trash трішки опитніша, не дала б їм це зробити.
Дало б. Ну, а вдвох би забирали дракона, втрьох пішли би просто мішати, заважати. Не битися, а просто б кидались безпелами в той бік, і все.
Да, просто. Ну, хоча в них одна Джинкса, через це, ну, важко забрати дракона, типу, з Мундо і Мальфітом, прикинь, скільки вони його били. Це теж таке собі задоволення. Але, тим не менш, у них дракон, в цих барон, ну, я не знаю, нав'язувати fight, ловити того ж Сета ще раз.
Ой. <laughs> Мінус Аріана.
У них Мундо, їх Мальфіт. Можна. Ой, Рейкан пішов грати, пішов, по кому зіграв? По Оріані, виніс Оріану.
По Аріані, да.
Сет заходить, Сет зараз буде кидати Мундо. Так, Джинкса буде настрілювати. Джинкса настрілює, але.
Зері.
Да, класно, супер. Команда ДМ розіграла, просто супер. Просто супер. О боже!
<laughs> Побачив, да?
Unlucky просто. Просто unlucky. Чувак, я тобі дуже сочувствую на Зері. Просто сочувствую. Просто сочувствую. Це просто сочувствие. Так, а що це вони так легко mid закриваються, що зараз команда ДМ закінчить гру, їм ще тільки Мунду вбити.
Та ні, ну там Ой, Джинксу підловили, Джинкса повинна вмирати.
Але дивись, я.
А, ну.
Де ти це бачиш? А, в тебе якось швидше, блін. Що це в мене так пізно? А, блін, у мене стрім відстає, о боже.
О боже, ти наперед мене дивишся, це як це так? Ні, Джинкса не померла.
Ну, Джинкса не вмерла, вона повинна була вмирати.
Джинкса не померла.
Трохи.
Боже, ти на 10 секунд дивився вперед мене.
<laughs>
Крім. Я в шоці. Так, ну що, будуть закінчувати гру? Це що, це 3 в 3? Це в 3 в 3 плюс Мальфіт, це зловити Зері Вуконга, закінчити гру. О боже, Зері підставилась.
Зері зловили, все.
Йоп, йопта, ай-яй-яй, це походу закінчення цієї веселої катки.
Да, це кінець.
Ох, блін, а як. Боже, я пропустив, як вони профукали в teamfight, коли Джинксу не вбили, я це просто пропустив. Ох, боже, не отримав.
От
Ну, команда крабів щось трошки
там Сет промахнувся ультою, він схопив, не, здається, міньйона, а не Джинксу.
Да, 0-8 сет, 0-8 сет, треба грати трохи краще.
Ну, бачиш, Скамірок не грав на топі.
Ну, так, але теж опитний гравець на сеті, але розвалили щось його дуже так швиденько. Але нічого, побажаємо йому удачі, так, в інших.
10 січня буде ще одна спроба. Ну, я скажу, як цей адвокат ДМів, ну вони вже виграли цей турнір один раз.
Та 10 січня буде турнір. <laughs>
Дають змогу іншим.
Да. <laughs> Да. Та, зараз.
Вони перші це зробили, то ж як все. <laughs>
Нічого, нічого, треба тримати планку теж. Так, ну що, добре, зараз будемо ми заходити, давай. Коментуй, може, до себе когось ДМів візьми, якщо тобі сумно. <laughs> Може, хтось хоче покоментувати.
Давай, запрошуй мене.
Давай.
Давай, давай.